Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом, неймовірно смачного салату. Мої рідні обожнюють цей салат, тому що він дуже і дуже смачний, і я стараюсь готувати його щотижня. Для цього салату я беру 500 грамів шампіньйонів, нарізаю їх середніми шматками та смажу на сковорідці до золотавого кольору. Солю та перчу за своїм смаком. Далі я беру 200 г маринованих огірків та нарізаю їх середніми шматочками. Також я беру 2 відварених грудинки курячих та нарізаю середніми шматочками. Беру 5 відварених яєць і нарізаю середніми шматками. Беру одну червону цибулину та нарізаю її тоненькими смужками. До миски викладаю всі нарізані інгредієнти: варені яйця, мариновані огірки, варена куряча грудинка, консервована кукурудза 300 г, підсмажені шампіньйони та нарізана червона цибулька. Солю та перчу за своїм смаком. Добавляю 2 столових ложки майонезу, добре все перемішую і салат готовий. Друзі, я вам хочу порадити приготувати саме цей салат. Він дійсно дуже і дуже смачний. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.